І обіцяні подробиці про удар, що міг спричинити нову радіаційну катастрофу. В ніч напередодні Мюнхенської безпекової конференції росіяни вдарили безпілотником по ЧАЕС. Ці кадри облетіли світові медіа і знову нагадали про планетарну трагедію із назвою «Чорнобиль». п'ятдесят кілограмів вибухівки увігналися просто в дах конфайменту і спричинили пожежу. Арка укриття, що мала захистити від витоку радіації із залишків четвертого реактора, тепер має пробоїну у п'ятдесят квадратних метрів. Це розмір двокімнатної квартири. Ось такий вигляд має людина порівняно із цією дірою. Експерти МАГАТЕ, які перебувають на станції цілодобово, повідомили, близько другої ночі чули потужний вибух. Це був російський шахед із фугасною бойовою частиною, щоб заподіяти більше шкоди. Він летів на висоті вісімдесят п'ять метрів, надто низько, щоб бути поміченим радарами. Арка укриття має сто десять метрів. Пожежу всередині ізоляційного шару там гасять досі. Через пошкодження конструкція перестала виконувати свою роль, бути бар'єром для швидкого поширення радіації. У Держагенції зони відчуження кажуть, ситуацію контролюють і рівень радіації тримається в нормі. Але тепер для всіх стала очевидною пробоїна у захисті Європи. Свого часу до будівництва укриття на ЧАЕС долучилися понад сорок країн світу. Гігантську арку вважають найбільшою рухомою наземною конструкцією у світі. За задумом вона мала витримувати екстремальні температури та урагани. Однак те, що колись по ядерному об'єкту будуть прямі воєнні удари, інженери, вочевидь, і уявити собі не могли. Згодом у своїй заяві фахівці МАГАТЕ повідомили, що отримали необмежений доступ до місця вибуху, зафіксували значні пошкодження, але рівень радіації на об'єкті не змінився. Українці показали їм і уламки безпілотника, але кому належить дрон, цю тему МАГАТЕ оминає.